Свірзький замок – замок в Україні, розташований у селі Свірж Перемишлянського району Львівської області. Закладений у п'ятнадцятому столітті Андрієм і Мартином Свірськими, вперше згадується у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році. Первинно замок був суто оборонною мурованою спорудою, квадратною в плані. Неодноразово перебудовувався. Рік завершення одного з етапів робіт вказано безпосередньо на стінах, над центральною брамою. З внутрішньої сторони збереглося вирізьблене число тисяча п'ятсот тридцять. Першими власниками Свіржа, тоді він мав статус міста, та самого замку вважають Романовських. У середині п'ятнадцятого століття місто Свірж перейшло у власність до польського роду Свірських. Саме Свірські і звели основну частину замкових будівель. Сучасного вигляду він набув з середини сімнадцятого століття, з часу переходу його у власність Олександра Цетнера. Граф викупив його у Свірських у тисяча шістсот сорок першому році і згодом значно розбудував та зміцнив. Існують припущення, що задум Цетнера з укріплення Свірзького замку здійснював відомий фортифікатор генерал від артилерії Павло Гроздицький. Роботи з перебудови замку проводились приблизно тоді, коли генерал Гроздицький будував у Львові одразу два арсенали – Королівський та Сенявських. Незважаючи на своє вигідне оборонне розташування, палацовий тип його архітектури навряд чи міг мати серйозне оборонне значення. Відомо, що під час українсько-польської війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого роках замок не раз здобували козацькі загони, а в тисяча шістсот сорок восьмому році спалили татари. У тисяча шістсот сімдесят другому році під час походу турків на Львів він не вистояв перед турецькою облогою. Під час другого походу турків у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Свірзький замок вистояв і захистив у своїх мурах залогу Поморянського замку, яка, не маючи достатньої сили для оборони, через таємний хід вийшла до лісу і втекла до Свіржа. Після воєнних ушкоджень здійснювалося відновлення та посилення мурів, однак загалом замок поступово змінював призначення з оборонного на суто житлове, перетворившись на парадну резиденцію. Якщо доти замок стабільно належав лише двом шляхетським родам, то відтак раз за разом переходить з рук в руки. Часта зміна господарів негативно вплинула на споруду, маєтком не опікувалися. В описах тисяча вісімсот вісімдесят другому і тисяча вісімсот дев'яносто другому років згадано про поганий стан будівлі, зокрема руйнування корпусів із півночі та сходу. У тисяча дев'ятсот сьомому році замок стає власністю Роберта Лямезана де Салінса, на той час офіцера австрійської армії, згодом генерала і дипломата. Він реставрував маєток, вкладаючи значні кошти, і перетворив його на розкішну резиденцію з багатими інтер'єрами.
Але у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, під час Першої світової війни, замок цілковито спалили російські війська. Однак це не змусило хазяїна занедбати замок. Згодом було відновлено декор вікон та дверей, карнизи. Корпуси та вежі знову покрили дахом. Основна реставрація завершилась у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, про що свідчить вирізьблений пам'ятний напис над брамою із зовнішньої сторони. Донька генерала Ірена вийшла заміж за іншого військового діяча Тадеуша Бора Комаровського, відомого з Волинської трагедії та акції «Буря», з яким проживала у замку з тисяча дев'ятсот тридцятого року. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році замок націоналізувала радянська влада. Тривалий час він стояв пустим. Ненадовго його використовували як школу трактористів. І аж у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році його передали на баланс спілки архітекторів тодішнього ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році замок передали в користування державному об'єднанню «Львівліс», проте згодом у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому знову повертають архітекторам. У дві тисячі десятому замок планували передати в концесію приватному інвестору, але відповідного підприємця не знайшлося. На території замкового парку зберігся костел, заснований ще в п'ятнадцятому столітті. В тисяча чотириста вісімдесят першому брати Свірські заклали тут римо-католицьку парафію. Сучасна мурована будівля костелу в стилі Ренесансу поставлена на місце дерев'яного, що завалився. Вона походить із тисяча п'ятсот сорок шостого року. Над входом у костел і нині можна бачити рештки шляхетського герба колишніх володарів. До костелу від замку вів підземний хід. Завалену частину підземного ходу можна побачити з рову, який оточує замок біля перекидного моста. Львівський краєзнавець Йосип Гронський розповідає, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у Свірзькому костелі біля замку бачив усередині фрески, які відкрилися внаслідок облуплення тиньку. На фресках було зображено оголену жіночу постать із довгим розпущеним волоссям у молитовній поставі, на колінах, на тлі панорами середньовічного Свіржа. Судячи з опису, це могла бути Марія Єгипетська. Подальша доля цих фресок невідома. Сьогодні стан замку не найкращий, проте спілка архітекторів намагається вберегти його від руйнації. У задовільному стані збереглися не тільки зовнішні стіни та дах будівлі, але й внутрішній простір, який використовується для проведення різноманітних заходів та зйомок кінофільмів. Увесь цей час спілка архітекторів самостійно опікується пам'яткою та територією довкола неї, залучаючи кошти приватних благодійників та гранти.
У дві тисячі тринадцятому році ен ес а у затверджує концепцію створення у замку міжнародного культурно-мистецького центру, в якому планується проведення літніх шкіл, архітектурних практик, виставок та мистецьких заходів. У дві тисячі вісімнадцятому вперше замок приймає учасників Львівського фестивалю архітектури та мистецтв «Вежа», а також відбувається перша студентська літня школа «Свірзький замок», театр архітектури і опера «Алкід» фестивалю «Львів Мос-Арт». А восени цього ж року за підтримки Українського культурного фонду організовано мультимедійний виставковий проект «Замок Свірж. Генеза». Завдяки своєму непідробному французькому шарму Свірзький замок послужив вдалою декорацією у відомій радянській епопеї про трьох мушкетерів, відігравши водночас декілька ролей. Складно здогадатися, що і Бетюнський монастир, де загинула Констанція, і місце проживання ката, який стратив Міледі, і архітектурний пейзаж Гасконі – це все різні вирази одного обличчя. Майже зруйнована старовинна вежа неподалік замку отримала роль фортеці Ла-Рошелі, та навіть мальовнича місцева галявина була задіяна під час зйомок в якості французької пасторалі. А який замок без моторошних легенд? Є така і в Свіржі. Пліткарі переповідають сумну історію кохання наївної місцевої дівчини, яка працювала в замку, до підступного військового загарбника. Відкривши ворота замку ворожому війську, дівчина поплатилася за це життям, знайшовши свою загибель в глибинах замкового колодязя. Правда чи вигадка, сьогодні вже не розсудити. Проте на романтично налаштованих туристів ця історія в доповненні з демонстрацією занедбаного, проте реально існуючого замкового колодязю на господарському дворі справляє незабутні враження. І який же замок без скарбів? Після Другої світової війни в оборонному рові під підйомним мостом було відкрито підземний хід з майном останніх власників замку. Щоправда, без золота та діамантів, проте знайдені меблі та побутові речі швидко знайшли своїх нових власників.